Твій мозок бачить те, на чому ти фокусуєшся. У нас у голові є система, як фільтр. З усіх мільйонів сигналів навколо нас, звуків, образів, думок, вона пропускає тільки те, що ми вважаємо для себе важливим. Ну, наприклад, ти купив білу волю і одразу бачиш їх усюди. Але ж вони не з'явилися просто раптово. Просто твій мозок їх почав підсвічувати. А тепер уяви собі, ти фокусуєшся на страхах. І твій мозок починає підсвічувати. Це неможливо, у мене це не вийде, я не можу. І навіть підтримку від інших ти не помічаєш. Бо фільтр налаштований на негатив. Але фільтр можна переналаштувати. Для цього практикуй вдячність і почнеш бачити добро. Молись з вірою, і твій мозок шукатиме рішення. І наостанок візуалізуй ціль, і з'являться шляхи її досягнення.